Петро Войт. Коли народжується мама. Пасажири автобуса займали свої місця, приміряючись до сидінь і сусідів. Миловидна жіночка років тридцяти, хоча й виглядить молодшою з двома дітками, дівчинкою років трьох і хлопчиком років восьми, вибрали широке заднє сидіння, де можна поміститися втрьох. Хлопчик пробував сидіння зліва і справа, а дівчинка всілась біля вікна, щоб бачити до льогу. Щось вони там сокотіли між собою про бабусиного песика та козу, про хмаринки на небі. Десь через півгодинки я оглянувся на заднє сидіння. Дівчинка, притулившись до матері з лівого боку, спала. Хлопчикові надокучило міняти місця, і він перебрався до мами, поклавши голову їй на коліна, мабуть, наздоганяв недобачені сни. Мама, поклавши руки на діток, прикрила ними, ніби крилами янголів, які оберігають сон. Вона й сама задрімала. Зліва і трішки попереду мене сиділи дві дівчинки, милі, і ще напівдитячі личка, жваві, мов синички, шепотіли про щось своє, деколи весело сміючись. Як водиться за нинішньої моди, вони вдягнені в балахонисті куртки, широчезні штани та кеди на товстезній підошві, що робило цих дівчаток неоковирними та незугарними. Одним словом, свого розуму іще немає, то живуть чужим, як це буває в юності. Дівчаткам років по шістнадцять-сімнадцять, мабуть, студентки-першокурсниці. Весь світ перед тобою, всі люди на землі родичі. Юність тому і є найкращим відрізком людського життя, що ти повен сил і надій, починаєш торити свою стежину в житті. З допомогою батьків, звичайно, бо ти іще, по суті, дитина, яку викохали тато з мамою. Десь через два-три роки оте дівча вискочить заміж і народить свого первістка. Будуть вітання, подарунки, купа всіляких побажань, але настане ніч, і це дівча стане мамою, тіло якої само знає, чим годувати дитину, а розум стає мудрішим, щоб зуміти виростити всупереч усім знегодам світу. Чоловік, якому дають потримати дитину лише коли заправляють ліжечко, підкоряється своїй молодій дружині, бо вона мама.
А звідкиля ж вони беруться, оті знання? Ще вчора було легковажне дівчисько, коли ж вона стала мамою, коли навчилась спати одним оком, прокидатись, як тільки дитина розплющить очі, одним дотиком губ виміряти температуру, співати гулі-гулі, гойдаючись на хвилях солодкого, як марення сну. Звідкиля в того безтурботного дівчиська береться мудрість і сила? Мабуть, Творець, віддавши жінці повноваження Бога, наділив її неймовірною жагою до виживання в цьому жорстокому світі. Щоб врятувати свою дитину, жінка пожертвує всім, насамперед собою, а при необхідності і всім світом, тому що впевнена у своїй правоті і значимості. Згадав, як ми з дружиною принесли з лікарні свою донечку. Дружина положила дитинку на ліжко і сказала: «А тепер дай подумати, що дальше робити». Я взагалі не мав уяви, що робити з отією крихіткою, навіть доторкнутися боявся, тому й беззаперечно виконував усі вказівки мами. Підігрівав вночі пелюшки, гойдав ліжечко, коли дружина зовсім вибивалася з сил. Після нічних змін вигулював доцю в колясочці, щоб дати дружині трішки поспати. Так воно й має бути, коли батьки обоє беруть участь у вихованні своїх дітей. Діточки підростали здоровими і щасливими, але жінки вже звикли, що завжди праві і не збираються відмовлятися від цього статусу. Чоловіків, яким набридло бути на побігеньках і хочуть зайняти своє місце чоловіка в сім'ї, звинувачують у всіх гріхах, не допускаючи до виховання своїх дітей, особливо хлопчиків. Багато чоловіків так і не зуміють вийти з-під опіки мами, назавжди залишаючись підкаблучником, якого потім самі ж називають тюхтієм. Дав Господь жінці мудрість мами і хитрість самиці, щоб зберегти потомство, але тут вона сама себе перехитрила. Завжди чоловік був годувальником і захисником своєї сім'ї і роду, сильний, брутальний, якому часто не вистачало часу на увагу і ніжності до дружини. Тому вони й виховували синів такими, якими хотіли б мати чоловіків, вірними, лагідними і покірними. Тепер волають, де ті справжні чоловіки, які нагодують сім'ю, вийдуть на дуель, щоб дружину захистити. Де вони? А немає, бо ви їх не виховали.
Вони вам потрібні лише тимчасово, щоб став звіром і на шматки рвав ваших ворогів, коли вам це необхідно, а потім знову під каблук. Так може жити лише собака, якій достатньо любові хазяйки. Кожного лежня, грубіяна і нахаби є мама, яка його виховала, за рідкісними виключеннями. Чи то творець не догледів, заклопотаний справами Всесвіту, чи жінка його перехитрила, але у вихованні чоловіків потрібно щось міняти. Жінка зможе виховати лише слухняного, боягузливого чоловічка, якому зручно під її каблуком. Древніх слов'ян хлопчиків до трьох років виховували мама і бабуся, а потім віддавали на виховання дядькам. Англійці захватили півсвіту, тому що хлопчиків виховували чоловіками з дитинства. Маємо вірно і ніжно любити наших матерів, дружин, донечок, а до синів бути люблячими, справедливими, але суворими, щоб виховати з нього чоловіка, який захистить сім'ю, а лагідністю і ласкою йому віддячить кохана дружина. Така вже доля чоловіча.